Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні, напередодні восьмого березня, я побачила дуже цікавий пост у нашої української тарологині Олени Ледней, яка пропонувала а, своїм підписникам а, такий наступний розклад. Це розклад Катерини Ністратової, і вона його переклала українською. українською. Це для гармонізації себе, да, для розуміння себе, для певних саморефлексій, для пізнання своїх внутрішніх потреб, свого внутрішнього я, да, аналізу, чи достатньо ви собі уваги приділяєте. Дуже класний розклад, дуже приємний. Я думаю, що хлопцям також можна подивитися і треба. Єдине, що я буду в цьому відео звертатися, звісно, що до дівчат, до жінок і апелювати саме до них, а ви вже там собі <laughs> проєктуйте мою а, інтерпретацію, мою інтерпретацію, мої слова на свою ситуацію, на свій стан внутрішній. Якщо вам резонує, звісно ж, давайте мені про це знати лайком, підпискою, коментарем, залишайтеся. Я сподіваюся, що вам буде тут цікаво. Тут я ділю, на цьому каналі я ділюся своїми напрацюваннями, своєю практикою, прикладами розкладів, загальними розкладами, звісно ж, колекцією своєї таро, розпаковочками різноманітними, покупочками. Тому буду дуже рада вітати вас тут саме в мене. Отже, дуже цікавий розклад. Він називається «Себе коханій, себе кохану». Отже, це розклад на п'ять пунктів, чотири варіанти. Будь ласка, оберіть кожен з варіантів, і ми будемо з вами розглядати, досліджувати ваші потреби, вашу роботу з собою, в першу чергу. Запитайте відьму, відьми, бунтівниці, інтуїтивна богиня і приємна або затишна ж відьма. А, такі відьомські, феміністичні колоди з нами сьогодні працюють. Я сподіваюся, що вони, вони нам дадуть найкращіші відповіді, найприємніші. Будемо з вами дивитися. Отже, обирайте перший, другий, третій, четвертий. Тайм-коди будуть внизу відео. І переходьте, будь ласка, до свого ворожіння. Я зараз приберу ці колоди і почнемо з варіанту номер один. Запитай відьму. Так. Вітаю вас, варіант номер один. Будь ласка, налаштовуйтесь на розклад, слухайте його з відкритим серцем, почуйте його, звісно що, і залишайте фідбек, якщо вам резонує. Якщо не резонує, також залишайте фідбек. Кажіть, ви не мій таролог, все, нам не підходить. Ну, так і таке буває, це нормально. Дуже багато є інших майстрів, які можуть привернути вашу увагу. Я до цього дуже нормально ставлюся, тому що на кожен товар є свій покупець. Ну що, давайте. Перша е, позиція в розкладі «Себе кохану», да, як я себе поважаю. Себе кохану, як я себе поважаю, себе кохану. Так?
По зірці ви себе поважаєте, да? Ну, в принципі, зірка – це інтроспективна карта. Тобто, в цілому, ви можете себе поважати достатньо сильно і серйозно, бо це старший аркан. Але зірка в той же час карта проєктивна. Тобто що? Ви себе поважаєте з точки зору, як на вас дивляться оточуючі. Можливо, вам потрібно, да, чути похлаву, похлав, похлав, похвал, похвалу, <laughs> похвалу від інших. Зірка дуже любить цю увагу, да? Вона потребує її. І це може говорити про те, що ви залежні від думки оточуючих, від тих, хто є біля вас. І саме вони є вашими найголовнішим критиком. Хоча, да, в цьому щось є трошки в мінусах, так? Але в цілому, да, для, ви себе поважаєте, поки вас поважають інші. Ну, от, отак от я це бачу по карті зірка. Далі, як я себе вислуховую? Як я себе кохану вислуховую? Вісімка пентаклів. Знаєте, ви, мабуть, людина, яка змушує себе себе слухати. Для того, щоб раз, два, три, чотири, бути там успішною, бути в, яку, в якійсь сфері спеціалістом, так? Тобто ви себе обтесуєте, так? Я тут думаю, що у вас більше йде пропрацювання. Тобто ви в якийсь момент, ви, ви, мабуть, що людина пропрацьована, і ви, мабуть, занурилися зараз в психотерапію або ж в якісь подібні практики, так, які вам дозволяють себе пізнати краще. Тому я думаю, що тут по вісімці пентаклів ви себе змушуєте себе вислуховувати. Да? Тобто ви в, такі, в такому ключі працюєте з своїми енергіями. Давайте трошки нижче, так. Угу, добре, тобто ви себе вислуховуєте, в принципі, працюєте над тим, да, щоб себе чути. Це хороша карта, насправді. Так, як ви себе бережете? Як ви себе, кохану, бережете? Десятка пентаклів, молодці, гарно бережете, мені дуже подобається. Ви бережете свій затишок, бережете свій комфорт. На десять з десяти ви себе бережете. Бережете, от, ну, правильно. І до лікаря ходите вчасно, і зуби лікуєте вчасно. Ну, тобто доросла, свідома людина. Трошки застрягли, да, в тому, щоб хвалили вас, але в цілому все ок. Далі. <clears throat> Як я про себе дбаю? Як ви про себе дбаєте, про себе кохану? Трійка мечів. Погано дбаєте. Трійка мечів. Погано. А, дбаєте, от бачите, ви бережете себе вроді би, а дбаєте не очень. Трійка мечів, от я ж кажу, дуже слухає чужих, дуже слухає чужих, зовнішні думки, дуже сильно у вас іде вайб того, що ви прислуховуєтесь до критики і не думаєте про те, що ті критики, ну, може, вони не праві. Дбаєте не очень.
Не даєте собі. От знаєте, який розковбас пішов? Слухайте себе, бережете себе, але не дбаєте. А, може бути, знаєте, як працюєте з психологією, не працюєте з фізикою. Або навпаки, тут бережете дуже себе в фізичному плані, да, занадто послуговуєтеся, ну, точніше, зосереджуєтесь на питаннях здоров'я, матеріального блага, так, до, успіху. І е, по трійці мечів, як ви не бережете, не бережете свій розум. Читайте новини постійно, так? Ну, понятно, що жити в новинах, ну, бути в новинах треба, так? Без цього ніяк. Треба бути в контексті. Але у вас уже, мабуть, якийсь іде на цьому, на цій темі перекос. А, ментальний, в ментальному плані, да? В ментальному плані йде вже дуже сильний, не бережіть себе, не бережете себе. Можливо, тут йде ще тема того, що дуже ви переживаюча людина, да? Ви дуже, як це, людина, яка, яку дуже легко вивести на емоції, що ви дуже швидко, дуже емпатійна. Тут, звісно ж, трійка мечів не завжди про емпатію, да? Це більше про знання. Але, можливо, навіть і в цьому контексті може це спрацювати, що ви приймаєтесь навіть чужими проблемами, і через це, да, дбання про себе, воно якось відступає на другий план. Так, і як ви себе підтримуєте, себе кохану підтримуєте по Ієрофанту, ну, якось по правилам, да, якось як всі роблять. Е, ну, шопінгом, <laughs> так, е, що там, ну, як всі, як всі роблять. Може до церкви ходите, може ходите в якісь практики. Е, тут у нас, в принципі, богиня Сарасваті, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, да? Це більше про те, що ви до якихось, ну, релігійних установ звертаєтесь, можливо, ви, знову ж таки, тут у нас індуїстська богиня, можливо, ви приходите до йоги якої, так, до там, медитацій, тому для вас це такий е, ідеальний механізм. В принципі, він працює, він працює. Єдине, що, да, у вас в цілому розклад достатньо гармонійний. Єдине, що, да, от, от про ем, збереження себе якось не дуже. Можливо, ви ризикова людина, да, і ви там ігноруєте якісь ем, значки, ігноруєте якісь е, тривоги, ну щось, да, десь на... живете в небезпечній зоні і про збереження життя, да, тут може ще питання стояти, тут таке може бути. Тому бажаю вам, звісно ж, бути в безпеці, бути в такому приємному і здоровому місці. Дякую, перший варіант, за вашу, ваш перегляд, за ваш лайк, коментар, за всю вашу активність, яку ви хочете тут надати. Ми переходимо до другого варіанту і починаємо бунтівні відьми.
Розклад себе кохану, так? Ну що, давайте включайтеся, слухайте уважно. Варіант номер два, будь ласка, обережно. Колода достатньо різка, тому, в принципі, тут можна трошки десь зм'якчити, будемо старатися. Але в цілому вона досить правдива, така цікава. Отже, себе кохану. Як ви себе поважаєте, себе кохану? Королева жезлів. Поважаєте, поважаєте і змушуєте інших себе поважати. Королева жезлів – це людина завжди, яка, ну, не просто себе на смітнику знайшла, так? Вона себе несе гордо, гонорово, така от вона, да, королева жезлів, вона молодець, молодець в цьому плані, вона себе ще й дуже поважає. Як ви себе вислуховуєте, себе кохану? Четвірочка пентаклів. Знаєте, ця карта в цьому питанні буде йти в позитив. Тобто ви дослухаєтеся до всього, до своїх потреб. Ви чуєте себе, ви слухаєте себе, ви знаєте, що вам потрібно, де вам, де ваші слабкі місця, де ваші сильні місця. Тобто четвірка пентаклів – це контролю. Да? Вона все контролює, вона все чує, вона все розуміє, вона все у неї під її наглядом. Добре. А як ви себе кохану бережете? Трійка жезлів. Ну, в цілому бережете, бережете хорошо. Можете трошки бути ризиковою такою, знаєте, трошки сумасбродною. Трічка жезлів вона така. Але з іншого боку, вона дуже виважена в той же час. Вона десять разів відріже і потім лише, господи, <laughs> десять разів відміряє, потім лише відріже. Тобто вона не кидається в омут з головою, але і вона любить, коли все по правилам і коли все йде структуровано. Тобто, що я вам зможу сказати? Що ви себе бережете так, як ви вважаєте за потрібне. Тобто ви знаєте алгоритм своїх дій. Тобто у вас, в принципі, все, все це виходить. Як ви про себе дбаєте? Пункт номер чотири. Про себе кохану. Король мечів. Ви про себе дбаєте дуже непогано, тому що король мечів, він дуже все тримає на контролі, знову ж таки. Да? Ви прям десь, може трошки навіть ви іпохондрик може, можете бути, да? Бо у вас може перекос бути в цю тему, що ви знаєте всі свої діагнози, знаєте, як вам лікуватися, знаєте, як вам, які вам ліки пити, у вас все по розкладу, у вас, можливо, навіть є рутина, режим, і навколо, навколо вас у всіх <laughs> має бути рутина і режим, щоб не збивати вас в першу чергу. Знаєте, от ви така, ви собі створили комфортні ваші умови, і хто починає е, якось себе проявляти, бунтувати у вашому е, колі спілкування, одразу йде на гауптвахту. Тобто тут у нас <laughs> одразу починається розслідування. Так, і як ви себе підтримуєте, себе кохану?
По силі. Ой, класно підтримуєте, суперово підтримуєте. Сила – це гарна карта, яка говорить, що ви підтримуєте себе з усіх боків, да? Що ви сильна людина, що ви, на вас можна покластися, що ви сама на себе покладаєтеся. Да? Нема такого, що ви комусь нав'язуєтесь, що ви комусь сіли на шию ніжки звісили. Тут всі карти говорять про те, що ви сильна, незалежна людина, якій не потрібно чийогось схвалення, що ви, ну, просто прекрасно себе підтримуєте, прекрасно про себе дбаєте, все робите, молодець. Так тримайте, так і тримайте. Нічого вам тут, <laughs> ніяких перекосів немає, все для вас супер. Чудовий, чудовий розклад для варіанта номер два. Дуже рада була, що у вас був такий цікавий розклад, що вам, сподіваюся, він зрезонував. Якщо зрезонував, звісно, що залишайте коментарі, будь ласка, пишіть свої враження, я буду дуже вдячна, бо мені цікаво, як карти програються, да? Бо колоди різні, ситуації у всіх різні, і мені буде дуже це помічне. Варіант номер три, правильно, Intuitive Night Goddess, таро інтуїтивної нічної богині. І зараз ми з вами подивимося, як ви себе кохану. І раз, два, три, чотири, п'ять. Отже, варіант номер три. Вітаю вас. Будь ласка, послухайте, почуйте цей розклад. Якщо десь піде якийсь перекос, подумайте, да, де у вас можлива якась, можливо, щось поміняти, можливо, якось навпаки, змиритися з чимось. Подивимось. Отже, як ви себе кохану поважаєте? По місяцю. Десь ви дуже себе, дуже в підсвідомості себе поважаєте, знаєте, ну якось не, не проявляєте свою повагу до себе, ховаєте її. Місяць – це карта, ну, такого неотримання тут і зараз. Така. На, на потім відкладаєте. Знаєш, от місяць – це відкладання на потім. Це таке в довгий ящик, потім колись, можливо. Не сьогодні. Не хочете поважати. Як ви себе вислуховуєте? О, ви себе вислуховуєте, коли вже півень в одне місце клюне. От коли у вас уже печаль, біда, коли у вас уже починається, починає горіти в одному місці, от тоді ви починаєте себе поважати, вислуховувати. До цього ви сидите і вус не, у вуса не дуєте. А коли вже суд, коли вже awakening, пробудження, от тоді ви починаєте себе слухати. Тоді вже починаєте досліджувати, що ж було не так, що ж я не так зробив. До останнього держите. Якщо, знаєте, от у вас та історія, коли людина до останнього і не йде до стоматолога, поки не треба зуби виривати. Знаємо я такі, знаю я таких людей, оце от, ну я, в принципі, теж поки зуби не почнуть боліти, але все одно на чистки ходжу. Тому, да, оце у вас така історія. Як ви себе бережете, кохану? Як ви себе, кохану, бережете? Дев'ятка жезлів. Ну, бережете, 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 молодці, да? Лишніх стресів собі не, не даєте. Хоч так, хоч так. Ну, тому що тут перекоси вже пішли, перекоси. Дев'ятка жезлів говорить, що ви себе бережете, стараєтеся так, не особливо Десь вникать, десь вв'язуватись в якісь ризикові проблеми. Бережете, бережете, нормально, молодець. Як ви про себе кохану дбаєте? Туз кубків. Ну, в емоційному плані і дбаєте. Знаєте, можливо, більше дбаєте за емоції, аніж за здоров'я. Може таке бути. Дбаєте більше за якусь зовнішню історію, ніж за ем, питання е, внутрішні. Або ж більше дбаєте про стосунки і їх видимість, якщо вони є, ніж про те, що вас турбує. Да? Тобто якась, знову ж таки, трошки-трошки йде в перекос ця історія. Добре, і як ви себе підтримуєте, кохану? Як ви себе, кохану, підтримуєте? Десятка пентаклів. Підтримуєте. Ви знаєте, що, скоріш за все, що на вас сім'я, на вас родина, і ви більше свою увагу, свою підтримку справляєте, направляєте на те, щоб підтримувати весь свій, да, своїх родичів гарбузових. Дуже тут мало, мало в цих картах егоїзму. А хотілося б трошки більше. Хотілося б трошки більше, і, можливо, вам пора подумати про те, щоб зробити, влаштувати собі трошки більше егоїзму, менше е, турбуватися за чиїсь інші примхи і проблеми. Причому це, знову ж таки, по десятці пентаклів, це сімейна. Знову ж таки, на вас може бути мама, папа, чоловік, діти, собаки, коти, і все ви тягнете на собі. І тому от ці от історії пішли далі в такі трошки в перекос. Ну, от такий розклад у мене був для варіанта номер три. Дякую вам, бережіть себе, <clears throat> бережіть себе, підтримуйте. Все, щоб ви не зробили, да, я сподіваюся, що ваш стан трошки покращиться і ви з ним попрацюєте, да? Що воно для вас просто не просто будуть мої слова в простір, а до чогось вас приведуть. Дякую, варіант номер три. Варіант номер чотири. Це таро затишної відьми. Так, також дуже класна колода про, саме про турботу до себе. Дуже вона чудова. Ну і зараз ми подивимося для варіанта номер чотири себе кохану і по пунктам. Почуйте, будь ласка, цей розклад, послухайте з відкритим серцем, розумом. Не включайте його на фоні, да? Я сподіваюся, що ви будете, що він до вас достукається, якщо вам потрібно буде це. Отже, перший пункт. Як ви себе кохану поважаєте? Дев'ятка мечів. Ну, якось не дуже. Дев'ятка мечів – це страх себе поважати, да? Це от якась безсоння, якісь проблеми. Турбо, турботи вас. Да? Тобто повага у вас іде через турботи. Ну, як так може бути? Ну, значить, це не повага, виходить. Або ви себе поважати починаєте тільки, коли ви спать лягаєте. А до того ви, коли рефлексуєте, да, прокручуєте день перед очима і починаєте думати, тут треба було відповісти так, тут треба було зробити так. От щось такий вайб, такий настрій цього, цього пункту. Так, е, як ви себе вислуховуєте?
Лицар Пентаклів. В принципі, вислуховувати. Лицар Пентаклів, він такий достатньо ін... як це сказати? Індивідуаліст, по-перше. <coughs> Перепрошую. По-друге, він персонаж, який вміє в саморефлексію, і він ще трошки інтроверт. Да? Тобто він не дуже біжить комусь щось доказувати, розказувати. Тобто, по суті, вислуховуєте ви себе з одного боку не на сто відсотків, а з іншого боку, якщо вже вислуховуєте, то тщательно, як то кажуть. Далі. Як ви себе бережете? Бережете ви себе своїми ритуалами, своїми е, такими, знаєте, часом для себе. Тобто, можливо, ви собі створюєте е, свої, свої, свої ритуали самостійно. Да? Тобто король кубків тут заварює каву, причому заварює він через фільтр, да? Робить це не швидкий процес, це такий час для себе, щоб подумати, по, почитати, так? Це не швидко, це кава, яка настоїться, яка заварюється, це не, один, не одна хвилина. Тому, в принципі, я можу сказати, що е, бережете ви себе в емоційному плані дуже непогано. І емоції ваші під, під вашою увагою, під, під, під колпачком. Тут, тут ще можна сказати, що ви не дуже їх, е, ну, не показуєте, я б сказала. Тому що, дивіться, тут король кубків у цій колоді, він в приміщенні, він не дуже показує, да? Він не на весь світ розвертається і показує свою харизму, свій настрій. І до того ж тут відкрите віконце, де є Мартин. І оце віконце невеличке, да? От я думаю, що ви себе бережете саме от в форматі того, коли вже теж не то, що припікає, але коли, можливо, хтось поможе, може побачити. І ви така, ой, надо, надо про себе подбати, надо там, коли хтось дивиться, я про себе подбаю. Тут ще може таке бути. Але в цілому ви можете знайти для себе час. І навіть, я вам скажу так, що ви, може, навіть не завжди хочете, але ви себе змушуєте до цього. Да? От король, король кубків, він такий, так, треба собі зробити щось приятне, догнати себе і причинити собі радість. Отак от. Так, і що ще я дивилася, значить, як ви про себе дбаєте? Як ви про себе дбаєте? П'ятірка жезлів. А, ну, п'ятірка жезлів – конфліктна карта. <laughs> Тут про, не дуже про е, турботу. Причому, що тут, скоріш за все, у вас по, про те, щоб дбати про себе, у вас, так, подивлюся, чи все в місці. Угу. Про те, щоб дбати про себе, тут у вас якраз іде тема того, що а, тут або у вас занадто багато турбот, що ви не встигаєте, що всі хочуть вашої уваги, що, ну, тут, тут же суперечка. Тут кожен має свою, да, надзвичайно важливу думку.
І в цій історії у вас ем, ваш голос може загубитися. Тобто багато турбот, багато проблем, багато чого вам потрібно зробити, воно навалилося трошки, да, вайб десяточки жезлів, але тут також є він. І ви трошки не чуєте, да? Не чуєте своєї, своїх потреб, про які вам потрібно подбати. Да? Або ж тут якраз, як ви себе дбає, про себе дбаєте, що воно якось у вас не мечиться, що ви починаєте щось робити одне, вилізає щось інше, ви за те беретеся, знов якесь третє, потім п'яте, десяте, і воно якимось таким сніжним комом і ніколи не зупиняється. Да? Оце от, що, можливо, теж до якогось моменту ви дотягнули, і воно все тепер іде по, нака... по накатаній, по наклонній. Як ви себе підтримуєте? <clears throat> Карта остання, четвірка жезлів. Підтримує. <laughs> Знаєте, така от, е, дер, е, кукушка держись, оце от по четвірці жезлів підтримуєте. Все-таки стараєтеся е, якусь собі зробити базу, основу, ґрунт, щоб ніде не, не загубитися, щоб у вас була, ну, щоб був дім, да? Навіть якщо він там тимчасовий, щоб був затишок в ньому, щоб були люди. От, е, місце, щоб ти міг повісити свою відьомську шапку. І є ком'юніті, є люди, які біля вас теж підтримують вас, допомагають вас, вам у підтримці. Вони щирі, це ваша така віддушина. Можливо, ви знайшли для себе дійсно таку, не аудиторію навіть, а саме от компанію, де вас слухають, де ви відчуваєте, що ви потрібні, що ви цінний елемент, так, цього е, соціуму. От я думаю, що ви десь шукаєте підтримки з кимось, да? Тобто не самостійно. Але в цілому, да, підтримка є, і тут вона непогана. Четвірочка – це така стабільна карта, ну, як стіл, стілець, да? На чотирьох ніжках все нормально, <laughs> у нього не перекидається, не перехиляється нікуди. У нього все добре. В цілому розклад непоганий. Я не можу сказати, що він песимістичний якийсь, да? Хороший розклад. Е, трошки, да, з турботами про себе, дбанням про себе і трошки про оцей от, да, перша позиція, повагу до себе. От є якісь такі внутрішні рефлексії, вони трошки проявляються. А так, в цілому, все ок. А, ну що, дівчата, вітаю всіх з восьмим березня. Вітаю, бажаю нам всім турбуватися про себе вчасно, тоді, коли потрібно, а не тоді, коли припече. Я всіх міцно обіймаю, бережіть себе, до зустрічі і па-па!